На що Державна аудиторська служба у своєму звіті звернула увагу? Для нас з вами взяли кредит на суму двісті двадцять мільйонів гривень, а сплатили відсотків на дев'яносто сім. Вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а борг ще не повернутий. Кошти йшли, які запозичені в Є Б Р Р, на те, аби преміювати самого себе, а також роздавати своїм халуям захмарні премії. Мої вітання, я Андрій Петришин, керівник інформаційно-аналітичного проекту «Аудит Львова». Було докладено чимало практичних зусиль, аби Державна аудиторська служба провела детальний аудит Львівської міської ради в частині використання бюджетних коштів. І так, це звіт Державної аудиторської служби України від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером нуль нуль два три нуль двадцять п'ять дріб нуль один. Звіт так і називається про результати державного фінансового аудиту бюджету Львівської міської територіальної громади за період з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять першого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Досліджуючи цей документ, ми минулого разу з вами піднімали питання щодо правопорушень, які були пов'язані з невірним, незаконним делегуванням Львівською міською радою виконавчого комітету на розпорядження бюджетними коштами на суму понад сто два мільйони гривень. Ми встановили, довели до вашого відома. Сьогодні ми переключаємося на епізод номер два. Запроваджена політика залучення кредитних ресурсів до бюджету Львівської міської територіальної громади призводить до зростання боргової залежності, неефективного використання бюджетних коштів та не сприяє покращенню соціально-економічного становища в громаді. Як є очевидним те, що львівські міські чиновники, деяких ми обираємо, деякі призначені тими людьми, яких ми обрали, мають впроваджувати політику по адмініструванню, використанню бюджетних коштів. Однак у нашому випадку це складається Паралельно навпаки. Ця політика не просто є неуспішною, не просто провальною. Ця політика по розпорядженню бюджетних коштів є ганебною, є ворожою, тому що протягом досліджувального періоду Державною аудиторською службою встановлені порушення, кримінальні правопорушення на суму більше, ніж, вдумайтеся, триста мільйонів гривень. На що Державна аудиторська служба у своєму звіті звернула увагу. Перейдемо до поверхневого аналізу цього епізоду. І так, Львівська міська рада в силу своєї діяльності фінансово-господарської має право запозичувати та використовувати кошти. Однак за умови, якщо, по-перше, це запозичення є вкрай необхідне, по-друге, це запозичення є економічно і господарсько обґрунтованим. В нашому випадку це все було доволі не, не так. Львівська міська рада, починаючи з двадцять першого року, з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік, брала кошти у українських банків, брала кошти у іноземного банку і Є Б Р Р на суму близько сім з половиною мільярдів гривень. Тобто набрала на нас з вами кредитів на суму на сім з половиною мільярдів гривень. Частину коштів освоїла, як освоїла, про це ми поговоримо пізніше. Частину коштів залишилося. Звертаю вашу увагу на цьому аспекті, що частина коштів у нас ще була, які були запозичені станом на дві тисячі двадцять перший рік. З дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік Львівська міська рада, не потребуючи гострого фінансування на реалізацію певних проєктів, бере ще додатковий кредит розміром близько вісімсот мільйонів гривень. Це були кошти з українських банків і були кошти з Банку реконструкції та розвитку Є Б Р Р. Бере Львівська міська рада кошти, вона почала вкладати ці кошти в реалізацію шістнадцяти інфраструктурних проєктів. Це будівництво доріг, озеленення, викладення бруківкою. Однак, чи це відбулося так, чи кошти були перераховані і чи були Ці проекти виконані? Ні, не були виконані ці проекти, хоча кошти були потрачені. Де доцільність, де ліквідність, де взагалі економічна вигода для львів'ян, якщо для нас з вами взяли кредит на суму двісті двадцять мільйонів гривень, а сплатили відсотків на дев'яносто сім, майже половина суми тіла кредиту була передана банкам, повернута банкам як відсотки за отримання кредиту. В цьому вбачають зловживання аудитори, в цьому вбачаємо зловживання ми, в цьому мають вбачати і обов'язково зроблять це зловживання кримінального характеру і правоохоронні органи. Йдемо далі. До того ж, у дві тисячі двадцять першому році проведено запозичення коштів до бюджету розвитку у формі укладання кредитного договору від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року, пишуть аудитори, з А Т Державний експортний імпортний банк України на суму сто сімдесят мільйонів гривень терміном на п'ять років з відсотковою ставкою дванадцять п'ятдесят вісім річних. Розмір відсоткової ставки протягом терміну дії кредитного договору зріс з дванадцяти п'ятдесят вісім відсотків до сімнадцяти відсотків річних. Вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а борг ще не повернутий. Слід зауважити, що наявний механізм підтримки комунальних підприємств через отримання Львівською міською радою кредитів в іноземній валюті для погашення зобов'язань за кредитами Є Б Р Р, що отримані комунальними підприємствами ще до дві тисячі двадцять першого року, призводить до необґрунтованих, до необґрунтованих втрат бюджету через курсові різниці валют та комісії за конвертацію в сумі тринадцять мільйонів гривень, що також спостерігалось в діяльності інших комунальних підприємств. А саме Ел Ка Пе «Львів Автодор», а саме Ел Ка Пе «Львівводоканал», а також Ел Ка Пе «Зелене місто». Скільки керівники цих зазначених мною і зазначених в звіті комунальних підприємств отримували в цей період заробітної платні, і був неприємно здивований, що більше того, вони не просто були наділені правом на отримання заробітну платню, вони ще були премійовані Андрієм Садовим. Мова йде про керівника Львів Автодору, який за рік заробив два мільйони шістсот тисяч гривень. Премія голови Львівводоканалу за дві тисячі двадцять четвертий рік, мова йде про суму один і шість мільйонів гривень. Схожі суми у вигляді заробітної платні та премій поза мільйон гривень, поза два мільйона гривень отримали інші керівники львівських комунальних підприємств З слів чиновників за успішну, вдалу роботу, але по факту, як ми бачимо з інформації, яка закладена в звіт, за провальну роботу, за порушення, які призвели до збитків сумарно всій частині на суму близько трьохсот мільйонів гривень. Це ще не все. Я хотів би з вами зачепити тему щодо освоєння цих кредитних коштів на реалізацію шістнадцяти інфраструктурних проєктів. Львівською міською радою при спрямуванні коштів позики на реалізацію шістнадцяти проєктів на території громади не було забезпечено дієвого внутрішнього контролю щодо законності та ефективності використання розпорядниками бюджетних коштів. Для прикладу, пишуть аудитори, за результатами ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності Львівського комунального підприємства «Львів Автодор» за період двадцять першого по двадцять четвертий рік встановлено системні факти, увага, оплати завищених обсягів та вартості виконаних робіт на загальну суму десять з половиною мільйонів гривень. Найбільша сума порушень, на яку звертають увагу аудитора, встановлена по об'єкту будівництва гравійної дороги від західного обходу міста Львова до житлового масиву Білогорща, роботи по якому були заактовано та оплачено, однак фактично не виконано на суму дев'ять з половиною мільйонів гривень. Аналогічні порушення встановлено і при використанні коштів на інші інфраструктурні проекти. І таких випадків тут десятки, десятки, які переходять у сотні. Ми маємо шайку знахабнілих чиновників, які дорвалися до влади, які від нашого з вами імені набрали кредитів в українських банках та в Європейському банку реконструкції та розвитку. І деякі з вас, можливо, піднімуть питання про те, що це була службова недбалість. Я, як юрист, скажу по-іншому. Це була свідома акція, неодноразова акція зі сторони львівських чиновників, спрямована не просто на крадіжку бюджетних коштів, а на підрив економічної безпеки. Ну неможливо протягом трьох років вчиняти настільки зухвалі корупційні дії випадково. Переконаний у тому, що Служба безпеки України не, не залишить без уваги цю інформацію і цю систематичність, на яку наголошують аудитори у своєму звіті. Як наслідок, така специфіка управління кредитними коштами призвела до того, що створений для спрямування на капітальні видатки бюджет розвитку поповнювався кредитними коштами Є Б Р Р на суму мільярд двісті вісімдесят дев'ять мільйонів, а використовується на покриття поточних видатків, видатків споживання. Це кошти йшли, які запозичені в Є Б Р Р на те, аби преміювати самого себе, а також роздавати своїм халуям захмарні премії. До того ж, кошти Є Б Р Р спрямовані комунальними підприємствами на погашення зобов'язань за власними кредитами, отриманих для провадження інвестиційних проєктів, які до теперішнього часу не реалізовані. І так, ми на підставі доказів у вигляді звіту Державної аудиторської служби від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року довели вам неефективність, свідомо економічну провальну діяльність Садового та його чиновників в питанні розпорядження бюджетними коштами на суму більше ніж триста двадцять мільйонів гривень за короткий всього-навсього період – три з половиною роки. А ви уявіть собі, скільки збитків завдано Садовим та його людьми за вісімнадцять років, дев'ятнадцять років його каденції. І так, аби інформація отримала не просто своє продовження, але й логічне завершення і не загубилася в інформпросторі. Будьте активними, тисніть дзвіночок, тисніть вподобайку, поширюйте наш контент, коментуйте наші програми, будьте активними, а ми працюємо далі.